Ну, тепер, власне, тут уже є підказка, але давайте звернемо увагу на цей запит, в якому використовується структура не лише sentence, а й ще й такий атрибут, як doc. Така структура, точніше, структура doc, і в межах цих трикутних дужок ще пишемо характеристику style дорівнює POE. От замість того, щоб писати style POE, ви ж пригадуєте, як це можна, як що можна зробити, щоб не писати цього. Але навіщо ми пишемо, якщо можна цього не писати, а зробити іншим способом легшим? Зараз я зроблю цей запит, бо він буде деякий час виконуватися. Ще раз демонструю цей запит. Прописав в межах трикутних дужок style дорівнює POE. А як можна не писати це в трикутних дужках, а іншим способом обрати, я вже підказую.
Вибрати тип тексту.
Так, саме вибрати в типах тексту. Чому ж я пишу це таким способом? Тому що, в принципі, інколи ми ж дуже стрімко розвиваємось, можливо, нам доведеться колись писати ці запити, звертатися до корпусу через якусь програму. Або зробити, наприклад, 100 запитів майже однакових, але підставляти просто різні стилі, і у нас буде мало часу писати все, скажімо, оці клікати в text types, то ми просто зробимо це в такий спосіб. Ну, в принципі, хто програмує чи планує програмувати, багато чого з наших параметрів міститься зараз у адресному, як це назвати, у рядку, де адреса у браузері. Якщо його скопіювати і вставити в якийсь редактор текстів, То ми побачимо цей грандіозний, так, величезний рядок з адресою, тому що в ньому зашифровано усі ті параметри, які ми прописали, і поетичний той стиль, який ми записали, ось він зашифрований. Ну, українські літери тут зашифрувалися за допомогою відсотків і інших, скажімо, маркувань цих літер. Так, це можна розшифрувати, якщо потрібно. І прописано, яку ми, наприклад, doc title прописали, а ми не прописали жодного, тобто тут порожнеча. Тобто для програміст тут зможе використати це в програмі і вписувати в цей рядок те, що потрібно, це доволі просто робиться. Ті, скажімо, критерії запиту, які потрібні, і лему, і кожну лему, кожен токен, яка там лема, яка там словоформа, і автоматизувати 100 чи 1000 чи 10 тисяч запитів, отримати таблички і певним чином ще й відфільтрувати результати. Ну, це лише з цією метою я зробив так. Можливо, є якісь питання? Ну, знов таки, хіазми, антиметаболи, ми не кожен день вживаємо ці слова, так?
Перепрошую, а ви не порівнювали таке враження, що коли ви додаєте цю додаткову умову within doc style poetry, що воно довше шукає? Що якщо ми будемо шукати за типом тексту, буде швидше?
Мені здається, так, ви маєте рацію, воно буде швидше. Ну, знов таки, в неділю ввечері воно майже як метеор працювало, але зараз, да, зараз буде довше. Але якщо я написав програму, яка мені 1000 запитів буде робити протягом цілого дня, я можу робити інші справи. От. А якщо я поспішаю, то, звичайно, краще вручну як обрати, якщо один-два запити в типах текстів. Таке є. Так, можливо, ще питання? Антиметаболи. Так.
Для тих, хто не займається з стилістичними такими прийомами, хто такі антиметаболи?
Ну так, стилістичні тут справа в тому, що суто філологічні, якщо і філологічні дебрі йти, я писав просто статтю про вибірку антиметаболи, то вже заглибився і виявляється, що часто ці вирази за схемою або твердження за схемою А, Б, Б, А, ми їмо, аби жити, а не живемо, аби їсти і подібні. Часто називаються хіазмами, хоча це не зовсім правильно. Бо саме лексичний повтор в зворотному порядку А, Б, Б, А називається антиметаболою. А хіазми передбачають радше синтаксичний повтор, але часто саме хіазми вживають як синонім антиметаболи, хіасмус англійською мовою, тому інколи виникає плутанина, і вже є якісь результати. От. Щось не дуже вони якісь показові, чому це могло відбутися. Ну, воно було. Чи це
Це, мабуть, старі результати за умовний спосіб, бо це все умовний.
А, це умовний спосіб ще, так, це воно, знаєте що, це буває так, що запит зупинився, а потім, якщо продовжувати так наполегливо натискати Go, то все ж таки з другою, третьою спробою будуть знайдені результати. Таке траплялося в корпусі не один раз. Ну, добре, тоді можемо рухатися далі, але якщо когось зацікавить тема, я намагався втілити це просто суто регулярними виразами добування цих хіазмів, або антиметабол точніше. І навіть десь я це зробив в інтернеті відкрите. Ну, воно працює не ідеально. От. І обирав хіазми, взяв на проєкті Gutenberg англійські прислів'я та приказки. Ну і так знайшлося там десь 20 прислів'їв приказок з антиметаболами. От. Тут, власне, паралелізми. Ну, знов таки, це просто треба мати терпіння, але давайте спробуємо взяти, наприклад, 16-й, щоб трошки менше. Сподіваюся, що це може трошки менше обтяжувати корпус. Паралелізми передбачають однаковий синтаксичний малюнок.
В сусідніх реченнях. Ну, що таке речення, це можна умовно казати те, що відокремлено крапкою, або, можливо, не обов'язково. Ну, я принаймні пишу тут як окремі структури, в яких однаковий синтаксичний малюнок. І оскільки у нас в Граку немає синтаксису, то я вирішив викрутитися так, що просто дорівнюють теги. Якщо впритул стоять в сусідніх реченнях токени, у яких однакові морфологічні характеристики, то дуже-дуже висока ймовірність того, що у них буде і однаковий синтаксичний малюнок. От. Але також можна це застосувати до якогось CQL корпусу іншого, не лише корпусу GRAC, вибірку саме паралелізмів спробувати зробити. Наприклад, English. Так, ми дивимося, що є тут атрибут part of speech. POS цей. Бачите, як швидко працює. Тут що виходить, я використав? Тут навіть не морфологічний однаковий малюнок, а просто однакові частини мови, якщо впритул стоять в такому самому порядку в сусідніх реченнях, то і висока ймовірність, що там будуть синтаксичні паралелізми. The start of trading, the argument in favor. Ну, звичайно, тут можна і налаштовувати краще, шукати, скажімо, початок, ближче до початку, або розширити кількість міток, кількість розміщених токенів, не 4, а 5 поставити. Бо тут було знайдено 6 тисяч, майже 7 тисяч прикладів, і для маленького корпусу це багато, так? От, і тут теж можна використовувати структури, але тут структура зашифрована в part of speech чомусь, так? Sent. Ось так це пишеться.
Ну, тим часом Grok працює, тому що знов-таки менш потужний сервер, і Grok величезний, але безоплатний. Ну, все ж таки ні. А паралелізми знайшлися. Це неправда, це нісенітниця. Бо така відчутна, така проста. Світло-червоний стій, світло-зелений мчи. Ну, 235 прикладів не так вже і багато. Але деякі, звичайно, і багато з них пропущено. Це не є вичерпна вибірка. Це запит, коли нам потрібно просто багато прикладів. Це не є запит, скажімо, дослідницький. Можна, звичайно, змінювати умови цього запиту, але він, можливо, працюватиме тоді цілий вечір. Але якщо вже ми пишемо дослідження, то ми можемо присвятити цілий вечір нашому запиту. От, тепер я зупиню запис.